Теплофізика – це наукова галузь, яка поєднує в собі цілу низку дисциплін, що формують теоретичні основи енергетики і теплотехнологій у промисловості. А для сучасної енергетики та й решти сфер загалом першочергове питання – як економити енергію. Тож більшість розробок Інституту технічної теплофізики Національної академії наук України стосуються саме цих проблем. Звісно, найболючіша точка нині – комунальна теплоенергетика. Тож в інституті розробили низку енергоефективних технологій та обладнання. Зокрема, принципово новий газовий котел, коефіцієнт корисної дії якого сягає 98%, сучасні індивідуальні теплові пункти, теплоутилізатори, пальники. Втім, вчені вважають, що нашій теплоенергетиці варто позбуватися так званої газової залежності не лише за рахунок упровадження обладнання, що зменшує споживання газу. Слід також переходити на інші технології в отриманні тепла й енергії. Серед найперспективніших – поширення використання теплових насосів. Сьогодні у світі частка тепла, добутого таким чином для потреб промисловості та побуту, становить від 40 до 50%.
Тепловые насосы имеют целый ряд преимуществ в связи с тем, что они работают на электричестве, но электричество это используется очень эффективно.
Коефіцієнт корисної дії теплових насосів може сягати 130%, адже вони видобувають так зване низькопотенціальне тепло, отримане з об'єктів природи чи діяльності людини, і воно не обмежене. Джерелом такого тепла можуть бути земля, річка, море, повітря або ж технологічні процеси, які відбуваються навіть із найменшим виділенням теплової енергії.
Весь мир сейчас, в среднем в год выпускается 70 тысяч тепловых промышленных насосов. Не кондиционеров, нет, а тепловых насосов, которые дают тепло, вот, и дают более дешевое тепло. Поэтому нам нужно это сделать. Мы первый такой тепловой насос поставили в Донецкой области, вот, и он очень и до сих пор, наверное, работает, если не разбомбили его там. Но, во всяком случае, он дал хорошие показатели. На чем он работал? Канализационная труба. Вот эта труба, по которой идет канализация, нечищенная, со всем, что там есть. Вот. Поверх трубы поставили рубашку, Греем воду, и это до 20 градусов она греется. И ее поставляем в тепловой насос. А в тепловой насос берет еще электричество, вот, и дает необходимое тепло для наших батарей. Поэтому это задача, которую номер один для машиностроителей, для энергетики, и нам нужно решать эту задачу.
Свої розробки вчені мають нагоду випробовувати на власному досвіді, встановлюючи обладнання на території установи, забезпечуючи будівлі теплом та енергією, експериментуючи над собою.
Ми активно пропагуємо і займаємося так званими теплонасосними системами. Збудували на території інституту спеціальний полігон ґрунтових теплообмінників, як невеликого, неглибокого горизонтального облаштування, так і свердловинного типу. Різні теплообмінники: ґрунт, вода, ґрунт, органічний теплоносій, повітря, вода для систем або термозахисту фасадів будівель, або систем рекуперативної вентиляції, і теж активно їх досліджуємо. І ось я знаходжусь біля інженерної частини теплонасосної технології на базі теплового насосу повітря-вода. Тепловий насос забирає повітря 75 тисяч кубічних метрів в годину, знімає теплоту повітря, відповідним чином передає її робочому тілу. Робоче тіло в тепловому насосі отримує теплоту конденсації робочого тіла і передає в системі опалення. Ця теплонасосна технологія імплементована в існуючу класичну систему опалення будівлі, дозволяє шосту частину будівлі опалювати незалежно від магістральної системи теплопостачання. Ефективно працює по паспорту до мінус 19, по нашим дослідженням до мінус 17, то ми її модернізували, доповнивши вітчизняним електричним котлом потужністю 6 кВт трьохсекційним, почергово, значить, автоматично включаємо або одну, або дві, або всі секції, і таким чином довели спроможність системи до ефективної роботи до мінус 25 градусів Цельсія. А це максимальна температура для клімату міста Києва.
У рамках експерименту науковці створили систему, складовою якої є індивідуальні теплові пункти з автоматичним управлінням.
Основна функція – це забезпечення теплопостачання будівлі в залежності від температури зовнішнього повітря, що на даний час це дуже актуально і призводить до більш економічним показникам. Наприклад, якщо б ми використовували звичайний тепловий пункт без регулювання в залежності від температури зовнішнього повітря.
Йдеться про те, що система сама автоматично регулює рівень нагріву води для опалювання будівлі. Якщо на дворі холодніше, температура теплоносія підвищується. Якщо потепліло, можна знизити температуру води в батареях. Завдяки такому регулюванню можна отримати значну економію енергоносіїв і, відповідно, коштів. Також вчені експериментують із будівельними матеріалами, шукаючи оптимальні для використання в наших кліматичних умовах. Наприклад, в одному з корпусів інституту було замінено цілий ряд із 20 вікон на різноваріантні, сучасні, так звані енергоефективні.
З різними склопакетами, з різною якістю скла, з термоемісійним напиленням, з різним наповнювачем між стеклами, повітрям, інертними газами, з різною товщиною геометрії дистанційної планки, а також з різною камерністю і конструкцією віконного профілю. І поставили на довготривалий моніторинг, майже вже 2,5 роки ми досліджуємо ці вікна, виявляємо, які найбільш ефективні, порівнюємо з кліматичними експериментами в кліматичних спеціальних камерах будівельних інститутів, знайшли досить нормальне співставлення і пропонуємо методику розрахунків таких вікон.
Схожий моніторинговий експеримент здійснили і стосовно утеплювачів для стін.
Ми достатньо активно займалися утепленням стінових конструкцій, тобто термомодернізацією стінових фасадів. Вибрали 9 найбільш соціальних доступних варіантів, утеплили північну частину нашої будівлі, теж поставили на моніторинг енергетичний і встановили ті матеріали, які найбільш, на наш погляд, придатні для широкого застосування в будівельній сфері, тобто при будівництві нових будівель.
Загалом же науковці задумали і реалізовують довготривалий проект, споруджують цілий окремий будинок так званого пасивного типу, в якому випробовуватимуть найрізноманітніші технології та способи екологічності й енергоефективності житла.
Будинок пасивного типу – це будинок, який по нормативам Німеччини споживає 15 кВт годин на метр квадратний опалювальної площі в рік. Це дуже низький показник, а відповідно дуже висока енергоефективність будівлі при кратності повітряобміну в середньому 0,4 за годину. Тобто за годину 40% об'єму будівлі повинно змінитися на свіже повітря. А ось в цьому році Ми реалізували теплонасосну систему забезпечення цієї будівлі і зараз будуємо систему електрозабезпечення на основі вітроагрегату потужністю 5 кВт електричних і цілого блоку фотовольтаїчних панелей на монокристалічному кремнії і на поліаморфному кремнії. Тобто таких, які навіть дозволяють працювати під певною товщою снігового покрову взимку.
Надалі вчені намагатимуться перевести цей будинок у категорію нуль енергії, тобто такий, що перебуває на повному автономному енергозабезпеченні, не потребує додаткових зовнішніх джерел енергії. Згадані напрацювання наразі досить актуальні, але серед розробок теплофізиків є, як то кажуть, на злобу дня. З березня місяця, відколи Україна зазнала агресії з боку сусідньої держави, вчені долучилися до вирішення проблем, що постали перед країною, зокрема перед військовими.
Враховуючи те, що співробітники інституту, аспіранти інституту воюють зараз в військах, то і наша увага до цього була прикута не тільки з екрану телевізора, ми виїжджали в війська і неодноразово, і саме на передовій дивилися, які там потреби і стосовно того, чим би ми могли в цьому допомогти.
Обігрів і харчування – це ті сфери, в яких у теплофізиків вже були напрацювання, тож вони спробували застосувати їх для потреб армії. Наприклад, інститут вже давно займається технологіями сушіння різноманітних матеріалів, зокрема колоїдно-капілярно-пористих, простіше кажучи, овочів, фруктів, іншої рослинної сировини. А сушіння є одним зі способів їх тривалого зберігання і виготовлення харчових продуктів. Процес не такий простий, як здавалося б, і потребує спеціальної технології.
Для того, щоб при сушінні, наприклад, рослинної сировини, овочевої або фруктової, або ж тих же різноманітних трав, в першу чергу потрібно, на сушіння витрачається дуже багато електроенергії, дуже великі енергетичні затрати. Тому в першу чергу потрібно знизити ці енергетичні затрати, тобто потрібно розробити енергоефективні режими. Але можливо розробити енергоефективні режими, при цьому зруйнувати всі біологічні активні речовини, які знаходяться в рослинній сировині. Тому паралельно обов'язково проводились дослідження по визначенню кількості впливу сушіння на збереження біологічно активних речовин, які знаходяться в нативній сировині.
Наприклад, у буряку основна поживна речовина – бетанін. Він не витримує високих температур, може руйнуватися від води, має ще низку особливостей. Тоді як у каротиноїдів, основної корисної речовини у моркві, свої примхи. Вони жиророзчинні і у них вищий температурний поріг, та водночас руйнуються від кисню, тож їх слід висушувати швидко за більшої температури.
Ось, наприклад, якщо ми йдемо в магазин і купуємо зелень. Всі бачили висушену зелень. Відкриваємо будь-який пакетик, ми бачимо, що зелень не має такого кольору, як ось тут представлена. Вона має буроватий колір, тобто там частково зруйнований хлорофіл. Наші ж технології і обладнання розроблені і підібрані таким чином, що в нас максимально зберігається хлорофіл, який потрібний людському організму. Також тут висушене м'ясо. М'ясо потребує, в свою чергу, інших режимів, які відрізняються від режимів, які були на рослинній сировині. І також кожна ця сировина потребує окремої підготовки перед сушінням. Тому це досить складний процес. І були розроблені технології отримання сушеної продукції і також були розроблені технології кінцевої продукції.
Йдеться про традиційні страви, виготовлені з відповідних наборів висушених продуктів, лише натуральних, без штучних домішок і з максимальним збереженням усіх біологічно активних речовин.
Аналогів отаким продуктам немає не лише в Україні, а й в світі, тому що це, мабуть, єдині продукти, які 100% натуральні. І тут, по-перше, і різної дисперсності підібраний продукт самі, і все, що потрібно покласти сюди, все, звичайно, як традиційна рецептура. Рецептура, вона також на кожен продукт є відповідна своя розроблена додаткова рецептура. Розроблена технологія і ще додатково розроблена рецептура на кожен продукт. Який же українець може бути без борщу? Був розроблений борщ швидкого приготування, тобто аналогів немає, тому що в цьому продукті немає абсолютно ніяких хімічних інгредієнтів. Стабілізаторами тому що люба сировина, вона потребує стабілізації в процесі зберігання. Тут були підібрані таким чином компоненти, які мали взаємодію один з одним так, що вони позитивно впливали на один одного, зберігаючи біологічні активні, в процесі зберігання не руйнувались біологічно активні речовини. Також була розроблена каша гречанна з м'ясом.
І був розроблений напій, от в цьому, наприклад, кисіль. Або в залежності від того, скільки ми додамо сюди води, ми можемо отримати густий кисіль або рідкий напій.
Так, аби приготувати будь-яку страву з розробленого набору, слід лишень додати в пакетик кип'ятку і зачекати декілька хвилин. Вчені розробили універсальну технологічну лінію, такий собі міні-завод. Виготовлені таким чином продукти могли би стати вагомою і, головне, смачною і корисною складовою сухпайків для наших вояків.
У нас розроблено десь біля 15-20 перших страв, біля 22 страв і десь 10 третіх страв. А це просто показано на приклади вибрані ці. Різноманітні супи, пюре, картопляне пюре, овочеве пюре, різноманітні, так що на базі оцих продуктів зроблені оці універсальні продукти дали можливість розробити пайки для української армії. Якщо традиційний пайок важить 3,5 добовий, щоб там було 3,5-4 тисячі кілокалорій, важить 3,5 кілограма, то пайок, який створений на базі оцих перших, других і третіх страв, який має калорійність до 4,5 тисяч кілокалорій, важить всього 500-600 грам. От ви можете собі уявити різницю 3,5 і 600 грам. Це якраз добова потреба. То солдат візьме, звичайно, ще лишню якусь гранату. І оцей пайок.
Страви вже випробувані безпосередньо самими потенційними споживачами, адже вчені за власний кошт виготовляють і збирають такі пайки і відвозять їх у зону воєнних дій.
72-гу бригаду передали 100 пайків. Також ми віддали в знамениту 95-ту, які кіборги в цьому. Так розповідали мені з 95-ї, заливають сюди кип'ятком, воно гаряче. Бронежилет отак закладують і ходять, поки не вихолоне, а потім витягають ще тепленькі і їдять. Хлопці їдять і гріються. І вони сказали, чому? Чому їх немає в армії по сьогоднішній день дуже багато? Чому їх немає? Якраз нашій армії це надзвичайно потрібно.
Не секрет, що українська армія не була готовою до справжньої війни, яким є конфлікт на сході держави. Зима принесла нові проблеми для наших військових. Хлопців треба не лише нагодувати та одягнути, а й зігріти. Волонтерські організації намагаються забезпечувати їх так званими буржуйками і печами як кустарного, так і промислового виробництва. Однак вчені вважають, що у 21 столітті армії потрібне більш технологічне обладнання. Тож розробили спеціальну піч, наділену цілою низкою характеристик, що знадобляться в сучасних умовах.
По своїй конструкції це прямокут або трубчата конструкція.
От. Завдяки цій конструкції постійно йде теплообмін холодного повітря з стінками нагріву нашої печі. От. Сама піч дуже ефективна, розроблялась вона для війська з таким урахуванням, і вона по своїй назві називається не просто там піч опалювальна, а піч якраз опалювальна варочна. Що це розуміє під собою те, щоб якраз воїни могли не тільки, будемо казати, зігріватися в тих приміщеннях, це можуть бути приміщення і бліндажі, це можуть бути і намети, це можуть бути і якісь тимчасові там приміщення, от, але ж і готувати страву. Причому сам процес розпалювання, сам процес спалювання палива, яке зрозуміло, що в військових умовах воно може бути різноманітне. Сире, підготовлене, не підготовлене, там вже яке є, що під руками. То тут також було звернуто увагу на те, щоб реалізувати якраз процес горіння без попадання димових газів в саме приміщення при розпалюванні, при його роботі.
Те, що в такій печі можна спалювати не лише підготовлені сухі дрова, а й сирі, в польових умовах дуже доречно.
Взагалі в самій печі у нас по самій конструкції там три камери згоряння. Перша камера – це основна, куди загружається це паливо існуюче. Друга камера або сітка, яка знаходиться під нею, це та камера, де розпалюються сухі чи щепки, чи дрова. Завдяки цьому розпалюванню, цьому процесу через колосник проходить розпалювання основної топки. От. Враховуючи це, що основна топка не відкривається, вона постійно у нас знаходиться герметичною, то сам цей процес розпалювання, він фактично бездимний. Після цього проходить розпалювання основної топки. Основна топка десь і в інтенсивний може бути режим або режим подовженого горіння.
Завдяки цьому одного завантаження вистачає на 5-6 годин роботи. Загалом же така піч утричі ефективніша, ніж традиційна буржуйка. А крім цього, розробники оснастили свою пічку певними пристосуваннями, які полегшать побут і вирішать для наших солдат чимало проблем.
На ній розташовується і ряд навісних елементів. Це навісні елементи, щоб, зрозуміло, не треба було нічого військовим придумувати якісь додаткові навісні конструкції для того, щоб можна було сушити і свою форму, і, звичайно, і взуття, і таке інше. Тому що В осінній або в зимній період, то це буде, ну, є великою проблемою. З іншого боку, на цій печі у нас реалізовані і електронні блоки. Це навісний елемент, який дає змогу не тільки в процесі роботи печі, коли отримуємо там тепло або варимо страву, але ж отримувати і електроенергію. Якраз завдяки термоелементам є в нас така конструкція навісна. З одного боку ці термоелементи вони гріються від стінки печі, а з іншого боку вони охолоджуються охолоджувачем, це ємність з водою. І от однієї заправки води в цю ємність це на 1,5 години освітлення, там десь до 50 Вт ми отримували потужності 12 вольт. Це давало можливість і отримувати освітлення в тих приміщеннях, де знаходяться, а також і підзаряджати всі там рації, або мобільні телефони, або невеличкі там комп'ютери. От в такому плані це є в певних умовах досить великою проблемою, і ми от таким чином її вирішуємо. Знову ж таки, вторинний продукт, оця гаряча вода, яка ну, потім в процесі роботи є в цьому охолоджувачі. Як на практиці теж є такий не побочний, не додатковий продукт, а той продукт, який необхідний зимою для того, щоб з нею вже підготовлену воду і для приготування страви, і для того, щоб стирати, митися і от таке.
Звісно, така піч коштує дорожче, аніж звичайна буржуйка. Так само й розроблені вченими сухпайки. Але ж хіба не варті наші вояки кращих умов? Адже в їхніх руках мир у державі і наша безпека. А в доробку вчених Інституту технічної теплофізики є ще чимало напрацювань для військових.
Мы вспомнили, что когда-то в свое время мы создали для детского питания высококалорийное питание для малюток. Вот. Мы вернулись к той теме и быстро, ну, с изменениями вместе с врачами сделали высококалорийный, высоковитаминизированный пакет, это питание для солдат, которые лежат после тяжелых операций и так дальше в госпитале. Мы закончили все исследования, значит, в госпитале. И сейчас ставим вопрос, необходимо срочно начать производить это питание. Вот, это тоже. Ну, еще некоторые вопросы тоже для армии там занимаемся вопросом, вплоть до стелки, чтобы стелки для в обувь заложить такие, которые ноги меньше <laughs> мерзли и так дальше. Это уже мелочи. Но люди очень серьезно относятся. И отрадно то, что эта идея подхватывается многими институтами нашего отделения.